Хочеш ще чогось?
Хочу, хочу піти в ресторан, хочу поїсти нормальної їжі, хочу замовити нормальний напій і бачити інших людей.
Бредлі, вибач, тобі треба з кимось поговорити.
З ким, наприклад? З твоїм терапевтом?
Ну, наприклад, з терапевтом.
То і що він мені скаже, той бісів терапевт? Він скаже, що смерть моєї матері наркоманки – це не моя провина?
Це не твоя провина.
Байдуже, ти все одно її ненавиділа.
Але я її навіть не бачила.
Це й не було обов'язково. Вона тебе бісила, і через це я це постійно відчувала, я припинила з нею спілкуватись.
Але це не чесно.
Але ж це правда.
Боже, Бредлі, я хочу тебе підтримати. І я намагаюся бути поруч. Проте я не зможу тобі допомогти, якщо ти цього сама не захочеш.
Добре. А знаєш, що я думаю? Що насправді я просто для тебе іграшка, забавка, яку можна показувати модним друзям з Нью-Йорку.
Що?
Я навіть не впевнена, що я тобі по-справжньому подобаюся. Я думаю, що завдяки мені ти просто кращої думки про себе. Бо так ти зарозуміла і пихата. І ти от ховаєшся на іншому кінці світу, тільки щоб не мати справи з реальними людьми.
Пішла ти.
Сама пішла! Ти повна люті, і вона тебе жере зсередини. І ти взагалі рада, що моя мати і така, такі, як вони, помирають. Бо вона провінціалка, бо вона не така розумна, як ти.
А знаєш, що я думаю? Думаю, частина тебе відчуває полегшення, і ти насправді рада, що її нема. Просто в тебе не вистачає навіть сміливості в цьому собі зізнатися. І ти маєш, бляха, вирости! Вирости і припинити! Взагалі перекладати на мене все своє лайно. Ти не можеш все звалити на мене. Бляха, будь відповідальною! І припини копатися в цій історії. Твоя мама була шматком лайна. І ти взагалі-то найперша, хто про це всім розказувала.